TikTok нарешті дозволив рекламу алкоголю. Не для всіх ринків, ну, якщо казати за Україну, це можливо, але є певні обмеження, там треба дотримуватись певних правил. Тому в цілому можете використовувати у себе, якщо це потрібно. По новинкам останнім, це із того, що ми також використовували і рекомендуємо, це там Instant Page, це умовно мікролендінг, якщо у вас там немає свого лендінгу, або ви хочете пришвидшити контакт переходу юзера там кудись, форму, наприклад, відразу заповнення, ви можете створити як окрему сторінку і вести її прямо в додатку. Так. До того, з чим би ми хотілося поділитись в TikTok, це обирати важливо цілі на охоплення або трафік, то цю рекламу в TikTok сприймати не як відео, а як банер. Оскільки якщо ви будете обирати в таких оптимізаціях відео просувати, то там додивлюваність буде дуже-дуже маленькою. Відповідно, не треба сприймати TikTok в такому випадку як відеоформат.